Доброго вечора! Вас вітають новини з Українки. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Стратегія реформ 2020 від Петра Порошенка. Засідання представників громад-членів Київського регіонального відділення Асоціації міст України в рамках проекту «Діалог». Резонансна подія в ході виборчих перегонів. Акція «Ми за мир» від учнівського самоврядування. Обережно оси. Президент України Петро Порошенко в ході прес-конференції презентував стратегію реформ 2020. Подробиці знає Лариса Діденко.
Сьогодні в мистецькому арсеналі зібралась сила-силенна журналістів, адже президент України Петро Порошенко дає прес-конференцію. Основною темою прес-конференції стало представлення Петром Порошенком стратегії розвитку 2020 із символічною назвою «Гідність, свобода, майбутнє».
Бо тільки реформи можуть оновити державу, яка не здатна відповідати на запити громадян. Альтернативою цьому є тотальний колапс. Тільки реформи здатні задовольнити революційні очікування українських громадян, активної, пасіонарної частини нашого суспільства.
У ході зустрічі президент відповідав на запитання журналістів, які в основному стосувались подій, що наразі відбуваються в Україні, ситуації у східних регіонах, стосунки з російським президентом та інші. Проте були й запитання, які стосувалися членів сім'ї Порошенка. Уже понад 2 години журналісти задають питання Петрові Порошенку, адже в студії присутні понад 300 журналістів. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Які питання обговорювалися на загальних зборах Київського регіонального відділення Асоціації міст України, дізнайтеся із сюжету. У порядку денному на загальних зборах Київського регіонального відділення Асоціації міст України було представлено 8 питань. Очільники місцевого самоврядування обговорювали інформацію про ситуацію у регіоні, про підготовку до нового опалювального сезону, озвучили інформацію про 10-й український форум АМУ, що відбувся 18-19 вересня в Одесі.
Дуже важливі питання стоять сьогодні перед усіма містами без виключення. Це, перш за все, проходження опалювального сезону. Друге – це завершення фінансового року. Цей фінансовий рік має неабиякі проблеми, ну і з урахуванням тієї ситуації, яка є в Україні. І при всьому при тому, третій блок дуже важливий – це необхідність проведення реформ в частині реалізації положень, принципів Європейської хартії місцевого самоврядування з метою побудови цивілізованої моделі держави. Те, що сьогодні наша Україна має модель надцентралізованої держави. Це в світі вже, в цивілізованому світі віджило. Воно не працює. Працюють децентралізовані, ефективно працюють децентралізовані моделі. Тому ми цю реформу не повинні зупиняти, ми її повинні лобіювати і через майбутній парламент обов'язково, і навіть на виборах у майбутній парламент.
Голова правління міський голова Бучі Анатолій Федорук чітко відповів на запитання, які зміни мають стати ключовими у процесі реформування місцевого самоврядування.
Органи місцевого самоврядування Київщини, я переконаний, як і всієї України, практично вже 100% готові і в очікуванні продекларованого, задекларованого процесу децентралізації влади. Не лише повноваження фінансів, адміністративних послуг, що важливо на сьогоднішній день, тому що всі в один голос говорили про те, що люди живуть не в структурах державної виконавчої влади, не в адміністраціях, а люди живуть в селі, селищі, місті.
На загальних зборах Київського регіонального відділення Асоціації міст України всі присутні одноголосно підтримали трьох кандидатів у народні депутати. Це міський голова Українки Павло Козирєв, очільник Бучі Анатолій Федорук та мер Вишгорода Віктор Решетняк.
Ми повинні і морально, я не знаю, як це вже Анатолій Петрович, якщо звернеться, підтримати обов'язково. І будемо сподіватися на те, що наші народні вже депутати все-таки будуть не стояти осторонь тих процесів, які проходять сьогодні в нашій Україні і торкаються в першу чергу проблем органів місцевого самоврядування, щоб ми з вами в такому складі і після завершення виборчого процесу.
Обговоривши актуальні питання, зокрема й тему реформ, які потрібно впроваджувати для покращення життя населення, представники міст Київщини вирішили направити відповідне звернення до голови Київської обласної державної адміністрації Володимира Шандри з вимогою вирішити поставлені ними завдання якнайшвидше. Мирослава Гнип, Марк Олков, телеканал Дні-Про. Розпочалися виборчі перегони. Відповідно до частини першої статті 66 Закону України про вибори народних депутатів України, кандидати мають право здійснювати передвиборчу агітацію. Минулої неділі в ході зустрічей кандидата в народні депутати України з виборцями стався інцидент, що викликав резонанс. Матеріал без цензури дивіться в рубриці «Без коментарів».
Вчора стались вопіющі факти в місті Обухові. Вопіющі. І ми прийшли зараз донести вам ту інформацію, яка відбувалася вчора в місті Обухові. Саме вчора нашому кандидату Козирю Павлу Генріховичу були заплановані зустрічі в місті Обухові з виборцями. І саме вчора, завдяки Таким діям деяких політичних сил ці зустрічі були зірвані. І при цьому були причетні деякі члени громадської ради, які зараз тут присутні. Зокрема, Голуб Сергій Васильович. Він же є і членом виконавчого комітету. Я хочу наголосити, що такі дії, які вчора сталися, це протирічать всім законним вимогам. Тому що саме там відбувалися порушення демократичних тих норм, за які ви стояли, за які ж не ви стояли, а відстоювалися на Майдані.
А хто прийняв рішення, що це
Я прошу вас уваги, дослухайте хвилинку. Але я хочу вам сказати, що це порушувалися не тільки правила і законні норми кандидата в народні депутати. Вчора порушувалися законні вимоги пересічних жителів міста Обухова. Вони мали право вчора прийти на зустріч з кандидатом і почути його програму. А ви, це була дикість. Це була дикість, коли ви організували людей, проплачених людей, і які, які своїми навіть фізичними силами пробували зірвати ці зустрічі. От я вас прошу, членів громадської ради, які були не присутні вчора, звернути увагу на екран, де вам покажуть, що насправді вчора відбувалося в Обухові.
Да.
Як допомагали Євромайдану. Так это всегда было. Ну, по этому поводу. Ну, не проблема. Просто так, два там где написано.
Хай в АТО йде. Такий здоровий, красивий, високий.
Никаких изменений.
Визиває він русский мир, нам тут не надо.
Как бы,
Хай йдуть жінки вже до влади. У нас жінок багато є.
Мандат типа людей, которые мне там его дали. Там, Что хочу, то и творю.
Я зрозумів.
Все.
Чи не для нас ви
Що збираєшся робити?
Що збираємося робити?
Нічого не збирається.
Де?
Нічого? Добре, тоді розмовляємо.
Були Це время на Майдані.
на роботі.
Ні.
Убери руки.
Що вбери? Що ви що такі?
Не-не-не, ребята, только без этого. Ну зачем?
Ви руки не протягуєте.
Будет разговор.
Ребята, вы что?
Будет разговор. Давай на разговор будет? Если нет,
Буде.
22 січня.
Будет разговор, я спрашиваю.
Розкажете ти січня.
Буде. 22 січня.
Будет разговор.
Да, буде. 22 січня. Де?
Буде. Такі безпреділ.
Ніхто не чіпає. Хто ти? 22 січня.
Та ніхто не поговорить.
Не надо. 22 січня.
Де
Вот там и Зупини.
Де
22 січня.
Мусорку давай сюда! Вы что делаете? Вы что делаете? Так расскажите, расскажите.
22 січня, де
Відбулася люстрація. Відбулась 2 березня люстрація там, в Україні.
Да, я вважаю, відбулася.
А ви не читали закон про люстрацію?
А що тепер?
А що тепер? Когті рвати треба, те, що я 2 місяці.
Все.
Запитання, скажіть,
Куди мені рвати когті, Міша?
Все, на пенсію.
Та скільки ж можна брехати, Генрих? Скільки можна брехати? Хто Гусюку дав землю у нас в лісі? Треба брехати.
Все, не треба далі 22 січня нашого на з'їзд.
Це захист своєї
А чо б я, Міша, а чо б я тоді прийшов до людей, якщо б я боявся?
Далі брехати. Технічний кандидат і працюєш хрен знає на кого.
22 Ми знаємо, що со времен, коли на капоті карандашами знаємо.
Так, кажу, треба люструвати. І цього більше всіх.
Я був з 90 по 94 рік. До побачення.
Так, оця людина, коли був Майдан, він відкрито виступав проти Майдану.
Хай він скаже про мене, я потім добавлю.
Що ти його підтримуєш?
Подожди, ця людина приносила бутерброди на блокпост. Я лично організував всю роботу блокпоста.
Я організував.
Що?
Що ти організував?
Яку ти роботу блокпоста організував?
Та ви що? Давайте визивайте.
Зараз блокпоста.
Ну визивайте. Ну визивайте.
Заберіть оцього звідси блокпоста.
Давай руки ноги, давай, давай, бігом, давай, давай.
Смітник його!
Пішов,
Та не надо, не надо.
Давай, давай, пішов сюди. Давай, руки ноги, пішов.
Ребята, ребята.
Все, давай. Їжджайте, їжджайте. Буде люстрація через мусорний бак наступний раз. А навіть і зараз.
В Обухов не приїжджай!
Правильно к людям приходить.
В Обухов не приїжджай більше!
Яким людям? Хто к людям прийшов?
Правильно на форум висить.
Ви маєте моральне право взагалі висуватися.
Паскуда.
От ви є
Якщо у вас совість
Ну, я вам хочу сказати, що картина о 18:00 була ще гірша. Набагато гірша, не сказати ще гірша, кілька разів гірше. Це була елементарна дикість. Тут є учасники тих подій, які вчора відбувалися о 18:00. Я прошу, можете сказати, да, будь ласка, да.
Можна я біля вас стану? Я ніколи не був ніякій партії. Я проста людина. Значить, вчора ваші хлопці, ви в курсі, мабуть, так? Мені порізали всі колеса на машині.
І не з того, не з сього, на 6300 я, так сказати, попав, можна сказати. По-простому, по бандитськи. Оце, я думаю, що це бандитський був.
По поводу наших хлопців, які наші хлопці?
Ну, значить, Я вибачаюсь, може я заговорю?
Громадська рада, да?
Ні, я просто скажу і піду.
Громадська рада?
Мені ваші оці вибори, перевибори до заднього місця, вибачаюсь. Я просто хочу сказати одне. Мене навіть не те заділо, що там мені колеса порізали, везде, завжди був безпреділ, везде. Правда, не було такого наглого і відкритого. Мене просто одне заділо, за що я хочу, оце прийшов, і мене аж губа вже труситься. Ну я все одно скажу. У мене вдома, да, на стінці висить тризуб в рамці. У мене прапор зараз висить. І от коли ця людина, як воно, в наморднику, чи як воно називається, вибачаюсь, в балаклаві, розумієте? З тризубцем балаклава, на руках у нього прапор, і він нагло у мене на очах ріже мені резину. Оце заділо, розумієте?
То есть ни с того ни с сего.
Ну я хочу просто, щоб пояснили, за що.
Ви можете пояснити спочатку до кінця, що трапилось, як ви там
Що трапилось? Я скажу. Значить, ситуація була така. Я меру дав машину в оренду. Вони приїхали і стали, ну знаю, що вони там, людей, говорили з людьми. Ваші хлопці підійшли в балаклавах, да? Правильно? В балаклавах? Це було в 6 годин вечора.
Біля приміщення барду.
Біля бару.
Да.
А чому ви взяли, що це якісь наші хлопці?
Тому що ваші представники були вчора там, ними.
Я там вообще не знаю.
Ну, я сказала, хто був.
То, що вони мене яйцями обкидали, мені це до заднього місця, хай кидають. Розумієте, що мене заділо?
Сразу хочу сказать, что я на последней встрече, да, с мэром не был.
Я видел вот товарища, видел.
Меня видели, да? Меня видели.
И вас тоже, но я был на первой встрече.
Не, ну я не видел этого товарища, потому що мене окружали хлопці в балаклавах.
Где вы
Я, возможно, не были, но я видел тех товарищей, которые были с вами, они же и на второй были.
Слушайте, я имею право как гражданин прийти на встречу с мэром?
Где вы меня видели конкретно? Где?
Да, я только что по телевизору.
Ну это во сколько было?
10 часов.
Я вибачаюсь.
Вы вели себя, да. А где вы дальше? А люди, у вас же были люди, ваша
Порезали
Я вибачаюсь.
компания. Они пришли уже без вас.
Причем тут
Я вибачаюсь.
Я доказываю, вы себя вели настолько по-пьянски.
Нет, человек говорит о том, что ему порезали шины, а вы говорите, что вы видели там меня.
Конечно, видел.
Там, когда ему порезали шины?
Нет, когда порезал.
Так о чем разговор?
Ну, вас только двое, наверное, не было, а ваша компания была.
Меня там не было и близко.
В балаклавах.
Я в 6 часов Я в 6 часов был в другом селе.
Вы с ними просто были в одной компании, а в 6 они пошли сами.
Я имею право прийти на встречу с человеком, который
Если есть совесть, скажите мне в лицо, что вас не было, вы бессовестный человек, понимаете, бессовестный.
Подождите, я был в 10 утра, я не отказываюсь.
Были и вели себя по-хамски, и ваши,
Я был в 10
Я снимал
да, и ваши люди, которые с перегаром, я чувствую его перегар, они лезут царапаться в лицо мэра.
Снимал на видео, а потом
Никакого уважения совершенно. А почему вы тогда не владели ситуацией? Это ваши люди.
Вопрос не в том, кто кому что сказал. Вопрос в том, что Громадська рада выступила организатором действия, одним из организаторов того действия, которое имело место вчера, и мы, как жители города, как члены команды кандидатов в депутаты, этим возмущены и надеюсь, что Громадська рада примет это к сведению и соответствующим образом будет вести себя и в дальнейшем. Вы громадська рада нашего города, и вы должны выражать мнение горожан, а не какой-то кучки людей, неизвестно зачем и почему отстаивающие какие-то интересы, которые далеко не те, которые отстаивались на Майдане. И далеко не демократичные, и далеко не правовые.
Замечательно сказано. Особенно человеком, который демократия отношения имеет очень и очень, очень и очень далеко.
Я думаю, что
Уж вы по этому поводу помолчали. По вашей фальсификации
Ми все почули вас. Хватить.
Секунду. Делаю заявление. Официальное заявление. Я Голуб Сергей Васильевич, голова громадської ради при виконавчому комітеті міста Українки.
Все молча смотрели.
Делаю заявление. Здесь проводится заседание громадской рады, рабочее заседание, которое было анонсировано, которое проводилось на полном, как говорится, освещении, и оно открыто. Соответственно, мы же рады, что вы сюда пришли. Дальше. Значит, при проведении заседания должен быть кворум. Кворума у нас сейчас, к сожалению, нет, мы не можем его провести. Но если мы уже собрались вместе, я хочу заявление сделать. Вчера я приехал на собрание, которое должен был, на встречу, которую должен был провести Козырев в Обухове, как частное лицо. Я не представлял там громадскую раду. Я даже не представлялся там. Меня там представляли, но я там не представлялся. У меня в руках был обед, который я должен был ехать дальше на работу в Киев. Значит, я не присутствовал на встречах рабочих, которые он проводил по нашим районам, потому что я был в командировке. Это тоже у меня есть официально. Дальше. Я присутствовал на этом собрании. Если вы посмотрите это видео, я не участвовал в этих действиях. Я снимал это на видео, которое я, соответственно, потом выложил, как имею... Я выложил это на видео в общем доступе, без комментариев, кстати. Посмотрите это видео, если вы не верите, вы можете убедиться в этом. Человек, который меня привязывает к встрече 18 числа, 18 часов, которая... Он провокатор.
Нет,
вы меня привязываете, вы на камеру сказали, что вы меня
были в 10 часов с вашими людьми. Дальше я вас
Значит, я к этим людям отношения имею, так же, как и они ко мне. Минутку, я снимал на видео, потому что я, когда пришел и увидел, если вы заметите мое видео, оно началось как раз с того момента, когда Козырева начали толкать. Я понял, что это провокация. Я решил это снимать, как обычный человек, который решил и потом выложить, если вдруг случится какая-то более серьезная действие.
Конечно, конечно. Не отвести своих людей, да.
Вы не наслаждались.
Не отвести, а просто сказать, давайте
Это не мои люди. Я, если на то пошло, я сообщал этим людям, говорил, что вы действуете неправильно.
А, не ваши.
Там видео, на видео это мои слова есть.
Видел, бросались вы, да, грудью, всех разбавляли.
Так вместо того, громадська рада, так вместо того.
Никого я не собирался защищать. Я вывел из толпы ребенка, минутку, я вывел из толпы ребенка.
Вы просто себя видите в этом положении созерцающим, снимающим, это беспредел, можно сказать, или как?
Так, вы мне не говорите, вы не даете мне сказать. Так вот, мое официальное заявление, Громадська рада Действиям, которые проводились вчера жителями Обухова, я знаю, что это жители Обухова, там не было ни одного неместного жителя, ни одного проплаченного.
Біла церква,
Пожалуйста, пожалуйста.
Вони самі
Це чужі люди, привезені з Києва.
Я имею в виду встречу в 10 утра, еще раз повторяю. На той встрече, на которой присутствовал И громадская рада в полном составе к этому, это заявление.
Я хочу сказать,
Я хочу сделать заявление. К этому действию никакого отношения не имеет. Не надо сейчас привязывать и не надо говорить, что мы тут кого-то, извините, провоцируем или так далее. То есть я сказал то, что я сказал. Все, спасибо за внимание.
Я хочу.
Позвольте, пожалуйста, сказать мне несколько слов обращения. Вы все, наверное, знаете, да, что я заместитель міського головы. Я достаточно недавно работаю в команде.
Насколько я знаю, вы радник. Вы радник там.
Я
Надо на сессию ходить.
Я заступник міського головы.
Надо приглашать.
Позвольте мне, пожалуйста, я надеюсь, у всех.
Можно я тоже встану опять? Не могу разговаривать с женщиной сидя.
Вы знаете, никто, наверное, здесь присутствующий не усомнится в моей политической принадлежности к идеям Майдана. Потому что и я, и вся моя семья, начиная с 2004 года, я как киевлянка, да, которая живет сейчас в Украине, мы были на Майдане. Но я хочу к вам обратиться только с одним вопросом. Мы стояли на Майдане не из-за того, чтобы не дать человеку возможности сказать. Какая бы ни была люстрация, методы, которые исповедуются, они недопустимы. Это относится не к вам лично, потому что вы действительно стояли снимали. Это относится к представителям «Свободы», представителям правого сектора и к тем хулиганам, которые там оказались почему-то вот в такой вот сцепке. Понимаете, идеи Майдана.
А зачем вы мне это говорите?
Я говорю это.
Вторую часть. Первую часть я воспринял нормально, а вторую часть.
Я говорю это потому, что это все было организовано вашими единомышленниками. Вы там были, вы, Миша Перебийніс, люди, которые позволили себе ну, свести на нівець идеи Майдана. Потому что идея Майдана была демократия, умение слушать и умение слышать оппонента. Я пришла лично, как майдановец, так, в команду Козырева. Знаете почему? Не потому, что он регионал, потому что он столько сделал для людей, что если бы все правый сектор, свободу, Батькивщину и всех фронт змін собрать, Знаете, мало таких людей, которые делают и думают столько о громаде, как Козырев. Поэтому я пришла в его команду. И мне абсолютно все равно, в какую партию его наклонили вступить в 2010 году. Абсолютно все равно. Потому что он исповедует идеи гуманизма, отношения к людям, справедливости. И вы знаете о том, что Козырев бабушкам за бюджетные деньги купил 270 плит? Обычным бабушкам. Вы его обвиняете.
Это же или за деньги городского
Газовых.
А, почему
Так это же деньги городского бюджета, а не свои.
свои Да. А как он, интересно, должен был купить? За свои, что ли, деньги?
Вы его обвиняете во всех смертных грехах.
Хорошая, хорошая речь, очень хорошая речь. Вы достойный заместитель своего, значит, начальника.
Я вас
Я в данном случае хочу добавить одно.
Сергей Васильевич.
Что? Что?
Можно у меня вопрос?
Я просто-
Непосредственно вам. Вот вы представляете интересы какой громады, я не могу понять.
Мы представляем интересы общественных организаций.
Общественные. А мы не общество, вот здесь сидит общество, не громада.
Интересы? Да.
Так наши интересы с вашими интересами никак не совпадают.
Окей.
У вас одно направление, у нас совсем другое. Только нас тут намного больше, и мы вообще о другом говорим, а вы говорите о совсем другом. И как можно...
Мы говорим сейчас об одном. Мы говорим о том, что произошло вчера в Обухове. Мы говорим об этом. И какое отношение к этому имеет... Почему вы считаете, что громадская рада была в организации этого...
Одни из организаторов, не организация, а одни из организаторов.
Затейщики, исполнители другие.
А Можно по фамилии назвать?
Еще раз, единственное, что я узнал об этом за 2 часа до. Я могу туда приехать. Я могу. Вот скажите, какие для вас являются...
Вы же хотели его в мусорку посадить?
Я хотел.
Ну а кто?
Как я могу его посадить в мусор, стоя от него в 10 метрах?
Ну, Заяц, это компания. Под вашим руководством. Вы же видели это все.
Мне очень приятно, что вы считаете меня руководителем этого всего. Честно, я бы хотел быть этим руководителем.
Да?
Да.
Так мы против этого.
Но не получилось. Ну не получилось.
Так мы против этого.
Акцію «Ми за мир, ми проти війни» продовжують втілювати у життя члени учнівського самоврядування району. Про це дивіться далі.
Школярі району долучились до акції «Ми за мир», в рамках якої проходять різні заходи в місті.
Сьогодні відбулася акція «Ми проти війни, ми за мир». Все.
Хто проводить цю акцію? З якою метою?
Це проводять лідери учнівського самоврядування Обухівського району. І ця акція, вона показує, що ми діти майбутнього, ми за мир.
На набережній Українки представники шкільного самоврядування крейдою нанесли малюнки та написали свої побажання.
Сьогодні ми малювали малюнок, на якому показували наше ставлення до Ну, теперішньої ситуації в країні. Це імпровізаційний малюнок.
І навіть холод та сильний вітер не став на заваді школярам, хоча юні художники зізнаються, що пальці таки змерзли. Та додали, що погода не стане на заваді активного життя шкільного самоврядування.
Рада самоврядування проводить там кожну неділю збори, а кожен місяць загальні збори, і туди входять, наприклад, акції різні. Ну, можна сказати, кожен місяць, кожну неділю десь так.
Скажи, ви постійно малюєте чи ви проводите ще якісь інші заходи?
Ну, квести різні проводимо, інколи малюємо. У Копачові проводили захід.
Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Мабуть, не знайдеться такої людини, яка хоча б раз у житті не потерпала від комах. От і вихованцям та працівникам дошкільного навчального закладу «Хоровод» вони дошкуляли. Про це в нашому наступному сюжеті.
Існує велика кількість видів ос. Одні ведуть відокремлений спосіб життя, інші живуть великими сім'ями, будуючи гнізда. Лісові оси розташовують їх у гілках кущів і дерев, а інші види – на горищах та під дахами будинків. Саме останні викликають велике занепокоєння, адже будують гнізда по сусідству з людьми, поширюють інфекцію, особливо кишкову, та нерідко кусають. Щоб позбутися цих небезпечних комах, знищують їх гнізда. Коли до воріт дошкільного навчального закладу «Хоровод» приїхала машина МНС, це викликало зацікавленість. Рятувальники приїхали на виклик керівництва закладу, щоб знищити осине гніздо, яке дошкуляло як персоналу, так і вихованцям садка. Після кількох годин злагоджених дій працівників МНС, що застосували хімічні препарати, мешканців осиного гнізда було подолано. Лариса Діденко, Марк Олков, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Мирослава Гнип. Бажаємо вам тільки гарних новин.